В ефірі останні спортивні новини, студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Сьогодні у Кривому Розі стартував традиційний турнір, присвячений пам'яті Казимира Драчука. Цього року він присвячений 40-річчю криворізького хокею на траві.
В цьому році криворізькому хокею на траві виповнюється 40 років. У 1976-му в спортивному клубі «Металург» була створена команда, яка вже через рік взяла участь у першому чемпіонаті України і посіла на цих змаганнях друге місце. Очолював першу міську команду з цього виду спорту легендарний тренер Казимир Драчук. Його пам'яті присвячені щорічні всеукраїнські змагання. 11-й рік поспіль наше місто приймає кращі юнацькі команди з хокею з м'ячем з усіх куточків України. Не став винятком і цей рік.
У нас принимают участие дети 2000-2001 года рождения. В этом году к нам приехали команды Сум, девочки, команда Бердичева, команда Черкас и команда Винницы. И две команды криворожских.
Після урочистого відкриття турніру розпочались стикові зустрічі. Визначатимуться переможці змагань у фінальних матчах, які відбудуться у неділю на стадіоні «Спартак».
Учора відбувся перший баскетбольний матч півфінальної серії в рамках Суперліги «Фаворит Спорт». Команда «Кривбас» приймала київське «Динамо».
Суперліга «Фаворит Спорт» досягає свого апогею. Криворізькому «Кривбасу» залишається зробити вирішальний крок до фіналу. А для цього необхідно перемогти у серії до трьох перемог київське «Динамо». Прогнози щодо цього досить оптимістичні, адже у п'яти особистих зустрічах підопічні Валерія Плеханова поступилися лише одного разу. Ще напередодні зустрічі найрезультативніший гравець Кривбасу Дмитро Глєбов наголошував на важливості протистояння з динамівцями. Починається одна з найголовніших стадій плей-офф. Суперник сильний, але ми вже доводили не раз, що імена в баскетболі вирішують не все. Оптимістично заряджав і спортсменів, і вболівальників лідер криворізької команди. «Динамо», який з придбанням Олександра Липового та Михайла Анісімова помітно розширив свою ротацію, тим самим зміцнивши проблемні позиції, перевершив криворізький колектив в наявності майстерних виконавців. Однак Кривбас по ходу сезону наскільки зарекомендував себе дисциплінованим, добре злагодженим колективом, що вся зірковість киян тьманіла на тлі безперебійного криворізького конвеєра, принаймні до вчорашнього вечора. Перший матч півфінальної серії плей-офф між Кривбасом та «Динамо» показав, фізично та морально краще підійшли до гри гості. Підопічні Валерія Плеханова практично весь матч наздоганяли суперника за винятком стартових хвилин, коли Кривбас повів у рахунку 6-1. Після чого Київ повільно, але вірно прибрав ініціативу до своїх рук. Фірмова зброя команди з Кривого Рогу в самий потрібний момент не спрацювала. Гравці «Динамо» Олександр Липовий та Михайло Анісімов без особливої напруги розправлялися зі своїми візаві та збільшували командний гандикап. Кривбас знаходив порятунок у грі передньої лінії. Атаки Максима Івшина та Дмитра Тіхонова здебільшого виявлялися вдалими, але криворізькі редути, як і раніше, залишали бажати кращого. Київ виграв першу половину з перевагою плюс 7.
На жаль, після перерви червоно-білим виправити ситуацію не вдалося. Хоча коли команда скоротила відставання до -2, на хвилинку здалось, зараз наздоженемо. Але сім очок Анісімова розвіяли подібні думки. Динамо вміло нейтралізував всі сильні сторони Кривбасу, навісивши міцний замок на руки і Дмитру Глєбову. А коли не йде гра у снайпера, розраховувати на позитивний результат складно. Фінальна сирена констатувала перемогу київської дружини з рахунком 82-70. Після матчу найрезультативніший гравець у складі обох команд Олександр Липовий та головний тренер Кривбасу Валерій Плеханов поділилися своїми думками щодо результату гри.
Обидное поражение было здесь где-то месяц назад, и мы знали, что будет очень сложно играть здесь, потому что поддержка и защита Кривбасса очень жесткая, поэтому мы выкладывались на площадке на максимум, и я хочу поздравить всех наших игроков с самоотдачей, потому что если бы не это, если бы мы не поддерживали друг друга, наверное, бы ничего не получилось сегодня. Мы старались выполнять установки тренера, что-то получалось, что-то нет. Мы должны сохранить силы на завтра. Конечно, не у всех это получилось. Завтра будет очень тяжелая игра, так как отдыха мало, и поэтому я надеюсь, что мы сделали первый шаг, и все-таки серия будет нелегкая, поэтому будем анализировать и смотреть дальше.
В первой половине, в первых двух четвертях абсолютно не справились в индивидуальной опеке Липового. Во второй с нами, как с мальчиками из детской лиги, играл Анисимов. К сожалению, все наши наработки, которые мы пытались воплотить в жизнь, сегодня не удались. Повторяюсь, основная причина именно в этом. То есть мы не справились с двумя игроками персонально. Поэтому я вынужден был играть больше, чем я планировал, зону. Ну и надо отдать должное ребятам из Киева, они сегодня хорошо попали даже при этом. При этом могу сказать еще один момент. Мы не попали в своем зале 12 штрафных. Как раз 12 очков мы проиграли. То есть не очень хороший показатель. Плюс 15 потерь для такой игры это многовато. Но, знаете, как говорят, проиграно сражение, но не проиграна война. Мой земляк Бубка всегда говорит, пока у тебя есть одна попытка в запасе, ты еще не проиграл. Так что мы еще не проиграли, мы еще поборемся.
Динамо повів у серії 1-0, але лідер протистояння вирішиться за підсумком трьох перемог, тож у нашої команди все попереду.
У неділю спортивне свято чекає на прихильників хокею. Детальніше далі.
Воскресенье – это большое событие, потому что целый год практически все команды шли к этому. И это уже, можно сказать, финал этого. Определились четыре лучшие команды, которых будут награждать. После церемонии награждения будет с каждой команды по пять лучших игроков, матч звезд, там уже посмотрят болельщики, действительно заслуживают ли эти хоккеисты то, что они попали в пятерку своей команды. Дорогие криворожане и гости города, приходите в воскресенье, будет очень интересно.
У Кривому Розі відбудеться міжнародний турнір з фріфайту. Про подробиці масштабного шоу дізнавайтеся з наступного сюжету.
24 квітня в Кривому Розі зберуться провідні фріфайтери України, щоб взяти участь у турнірі «Сильні духом 2». Організатором змагання виступив клуб контактних єдиноборств «Кривбас Файт».
Мы хотим показать то, что на самом деле в нашем городе Кривом Роге есть сильные духом ребята, которые многие еще себя не смогли открыть.
Вечір фріфайту обіцяє бути цікавим, адже окрім вітчизняних бійців в ринг вийдуть і представники Азербайджану та Кореї, а родзинкою стане жіночий поєдинок.
Первая часть – это начинающие спортсмены, андеркарт. Потом у нас гран-при, это четверка весовой категории до 66 килограмм. И мейн-эвент – это основная часть соревнований. В этой части будет 6 поединков. Всего у нас запланировано 12 боев.
Майбутній турнір стане продовженням турніру честі «Сильні духом». У ньому взяли участь декілька кривбасфайтівців. Своїх суперників вони перемагали достроково. Цей успіх вони планують розвинути наприкінці квітня, хоча опоненти будуть серйозні.
Мы должны показать уровень соревнований, а не какую-то мясорубку, например. Вот. И хочу, чтобы все увидели хорошую подготовку спортсменов.
Соперник у меня, можно сказать, сильный, достаточно сильный, тяжелый. Является кандидатом мастера спорта по кикбоксингу, так что мне будет нелегко. Я занимался в основном боксом. Ну, Алишер Курбанович меня научил всему: и бить руками, и ногами, и борьбы, так что я готов ко всему.
Організатори додають, окрім бійцівського шоу на глядачів очікують ще й розважальні заходи, тож 24 квітня в нічному клубі «Кемел» сумувати буде ніколи. Бажаю вам не сумувати і зараз, адже попереду вихідні. Це був останній сюжет випуску спортивних новин. Зустрінемося наступного тижня. Бережіть себе.